Вітаю! Я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. 9 травня у Москві має відбутися черговий парад на честь Дня Побєди, як вони кажуть. На Кремлівській стіні пильно спостерігатимуть за пошкодженням залишків російської армії ті, хто не мав взагалі жодного відношення до перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. Захарова весь час же розповідає, що там ітимуть ветерани Другої світової. А порахуйте, навіть якщо хтось народився в 45-му році, тоді, коли війна завершилася, то зараз він би мав мати 80 років. А той, хто народився в 41-му, скільки? Ну, відповідно, на 4 роки більше, коли почалося вторгнення до колишнього Радянського Союзу. Так що не може бути жодних ветеранів серед тих, хто йтиме Червоною площею, будуть іти якісь дивні перевдягнуті люди. 8 травня 45-го року фельдмаршал Кейтель підписав безумовну капітуляцію перед військовим керівництвом США, Великої Британії, Радянського Союзу і Франції. Ну, як бачимо, Росії або Китаю в цьому переліку немає. Тим більше, якщо вже говорити про внесок Китаю в перемогу в Другій світовій війні, то на парад в Москву потрібно було запрошувати представників Тайваню. Теж Китайська республіка, між іншим. Адже саме Гоміндан, який створив Тайвань як незалежний острів, який після поразки в громадянській війні туди перебрався, в той час керував Китаєм. І він виніс на собі весь тягар протистояння з Японією. Комуністи тоді були невеликою маргінальною групою, яка займалася незрозумілою партизанкою. Не проти японців, між іншим, більше проти центрального китайського уряду. Те саме стосується і Росії. Капітуляцію приймав Радянський Союз, а не Росія. А Радянський Союз – це значно більше, ніж теперішня Російська Федерація. Так, Російська Федерація є правонаступником Радянського Союзу. Але треба пам'ятати, що в тодішній Червоній армії українців і представників інших народів, які входили в тодішню імперію, було дуже багато, а постраждали цивільні в основному українці і білоруси, тому що саме по нашій землі найбільше прокотилася Друга світова війна. Путін просто зараз робить все, щоб привласнити собі перемогу у війні, оскільки нічим більше він похвалитися не може. Певної кумедності ситуації додає той факт, що приймати парад перемоги над нацизмом під офіційним російським прапором будуть, а цей прапор хто носив? Власов. Загони Власова під ним воювали, бо в радянської Червоної армії тоді був червоний прапор. Це нормальний власівський колаборантський прапор, який тоді піднімали нацисти. І був він на стороні нацистів разом з Власовим. Але цього року контекст святкування дещо змінився, і це в Росії викликало легку істерику. Велика Британія вже відзначила День перемоги над нацистами.
Але найнеприємніше Путіну зробив Трамп. Він просто взяв і оголосив, що переможцем у війні є Сполучені Штати Америки. І попри все специфічне ставлення до деяких заяв Трампа, в цьому він якраз має повну рацію. Без допомоги американської армії Радянський Союз навряд чи би вистояв у війні з Гітлером. Я пам'ятаю, в радянські часи Радянський Союз навіть зняв спеціальний фільм, який вони назвали «Велика Вітчизняна». Ще цей фільм мав назву, вони його пропагандистськи використовували, його назвали «Невідомою війною». Через те, що, мовляв, в Сполучених Штатах Америки і в інших країнах всі недооцінювали роль Радянського Союзу в цій перемозі. Вона дійсно була великою, тим більше це була роль справді всіх народів, які тоді були під чоботом цієї імперії, а не лише росіян. Але без американсько-японської війни Сталін ризикував отримати другий фронт. Зрештою, США і Велика Британія винесли весь тягар війни практично по всій планеті. Тому 9 травня в Москві буде не так парад Побєди, а оглядане товаришем Сі Цзіньпінем господарство свого російського васала. Путіну потрібно буде звітувати за незрозумілі переговори з Сполученими Штатами, врешті визначитися, яку сторону він займає в китайсько-американському протистоянні. Це з одного боку, а з іншого, участь Сі в параді – це чітка демонстрація того, що жодного нейтралітету в російсько-українській війні Китай не займає. І на завершення певною родзинкою параду можуть стати салюти систем ППО, які вітатимуть невідомі дрони, що також захочуть взяти участь у святкуванні. Це, звичайно, іронія, і українці, очевидно, будуть мудро поступати в ці дні, але фейкове перемир'я, яке запропонував Путін, інакше як знущанням з ініціатив України назвати складно. Тому ми не знаємо, чи прилетять невідомі дрони, про це знають лише самі дрони, а ми про це довідуємося вже 9 травня. Якщо вам цікаво стежити за цією темою далі, підпишіться на мій канал і поставте дзвіночок. Так ви не пропустите моє наступне відео. До зустрічі!